В цьому відео ми подивимось, які електроприлади працюватимуть від джерела безперебійного живлення. Я маю на увазі поєднання звичайного безперебійника з зовнішнім акумулятором автомобільним, про яке я розповідав у своєму попередньому відео. Питання це зараз надзвичайно актуальне, адже ворожі, ворожі обстріли, на жаль, продовжуються і через це електроенергію відключають досить часто. Отож, безперебійник або U P S досить швидко, за п'ять хвилин можна поєднати із зовнішнім акумулятором, наприклад, автомобільним. Але враховуючи досвід експлуатації протягом цього місяця і коментарі глядачів, можу твердо зараз сказати, що джерело безперебійного живлення краще трошечки доробити. А саме, що треба зробити? Перше, встановити вентилятор для відводу тепла з корпусу безперебійника. Місце є, наприклад, в акумуляторному відсіці. Друге, відключити пищалку, щоб вона не дратувала. І третє, додати до системи зовнішній зарядний пристрій, бо наявний дуже довго заряджає акумуляторну батарею до досить великої ємності. Наприклад, якщо акумулятор на сто ампер годин, то зарядний пристрій повинен давати струм теж до десяти ампер, десять відсотків від ємності акумулятора. Зараз на екрані ви бачите ще один безперебійник U P S. Неважливо якої фірми, він потужністю шістсот вольт ампер або триста шістдесят ватт. На виході, як кажуть в народі, квадратний синус, тобто апроксимована синусоїда. Підключати джерело безперебійного живлення до квартирної мережі обов'язково треба виключно при виключених автоматиках на вході квартири. І, як бачимо, освітлення працює без всяких проблем, тим більше, що це освітлення світлодіодне. Так само без всяких проблем буде працювати комп'ютерне обладнання, ноутбуки, планшети, камери і тому подібне. Зараз спробуємо запустити роутер, адже наш провайдер застосував енергонезалежне живлення для своїх маршрутизаторів. Роутер стартанув без всяких проблем. Це вже дозволяє протягом декількох годин при відсутності електроенергії використовувати, наприклад, ноутбук і користуватися інтернетом. Взагалі, найбільше запитань в коментах було про те, чи буде працювати газовий котел від такого джерела, але про це дещо пізніше. У нас ще залишилося декілька побутових приладів. Перевіримо, чи буде працювати від джерела безперебійного живлення, що використовує зовнішній акумулятор, телевізор. Вимикаємо мережу, і телевізор, навіть не моргнувши, продовжує працювати від, в автономному режимі.
Телевізор працює з досить потужною акустичною системою, а також він працює з роутером, користуючись Wi-Fi, який я щойно вам показував. Потужності безперебійника, а я ще раз нагадаю, що це шістсот вольт ампер або триста шістдесят ватт, цілком вистачає на освітлення, роботу роутера, роботу телевізора, та ще й на підзарядку деяких гаджетів.
Мова йде про який ідентифікація помилки. Перш за все, треба дізнатися, які.
Без проблем працює практично вся дрібна побутова техніка. Електробритва, машинка для стрижки. Я підключав також міксер, блендер і деяку іншу дрібну кухонну техніку. Повернемося все-таки до головного питання. Чи буде працювати газовий котел? В таких котлах є асинхронні безколекторні двигуни для циркуляції теплоносія і для відведення продуктів згорання, а також є котушка газового модулятора. Все це індуктивні навантаження, розраховані, звичайно, на змінний струм синусоїдальної форми. Отож, підключимо і подивимось. Починається все добре, навіть чути, як запрацював циркуляційний насос і вентилятор витяжний, але як тільки діло дійшло до запалювання, котел перейшов в помилку і зупинився. Спробуємо ще раз, заземливши один з виходів безперебійника.
Перезапуск теж не допоміг, отже висновок однозначний. Сучасні газові котли не хочуть працювати із змінним струмом, який не має правильної синусоїдальної форми. Не будуть також працювати ні мікрохвильовка, ні холодильник. Що ж треба додати до джерела безперебійного живлення, щоб отримати на виході синусоїдальну напругу? Квадратну синусоїду, тобто апроксимовану синусоїду, можна розкласти на складові чисту синусоїду частотою п'ятдесят герц та гармоніки, вищі кратні частоти. Отже, треба просто відфільтрувати вищі гармоніки і залишити переважно частоту п'ятдесят герц. Тобто на виході U P S треба поставити звичайний ел сі-фільтр, який складається з дроселя і конденсаторів. Як це зробити, обов'язково розповім у наступному відео.